Порожній стадіон «Україна», але заповнений тутешній фан-сектор. Доки триває зимова пауза в українському футболі, найактивніші вболівальники Карпат вирішили колядою привітати усіх львів'ян із різдвяними святами. Неодмінний атрибут колядників – традиційні для них зелено-білі кольори. А Денис узагалі на стадіон прийшов з плюшевим символом улюбленого клубу.
З левом.
Він разом з десятком інших юних вболівальників і розпочинає коляду.
Маленький Ісусе, не спи, не дрімай, своїми руками весь світ обнімай.
Це майбутнє наше покоління. В них, мабуть, виходу нема, вони все рівно будуть вболівати за нашу улюблену команду «Карпати».
Ледь не спізнився на фанатську колядку Дід Мороз. Каже, що річ у відстані від дому до стадіону.
Я приїхав з далекої Лапландії. Я відвідав дуже багато заходів цього року, і найбільше мені сподобалось саме у Львові. Тут така іменно дружня атмосфера.
Коляду на стадіоні фанати самі і знімали. Відео вболівальники Карпат уже виклали в інтернет. Галина Пашко, Ігор Лищук, новини спорту, телеканал ЗІК.